Діти, а яка зараз пора року? Правильно, осінь. А осінню, діти, прохолодно становиться. Ідуть дощі, похмуро. А я сьогодні йшла, і був дощ. А скажіть мені, будь ласка, що ми вдягаємо, коли йде дощ? Гумові чоботи, плащі, шапки, пальто. А що несем в руках, коли йде дощ? Правильно, діти, парасольки, подивіться, які вони різнокольорові. Намалюйте свої враження від дощу і перешліть мені. До побачення!